Ще раз доброго дня. На жаль, мені пощастило бути учасником цих всіх подій, пов'язаних із Петром Миколайовичем Жвавим, оскільки розглядав його скаргу на постанову про відмову порушення кримінальної справи. Також, на жаль, мені пощастило бути головуючим по деяким цивільним справам, в яких виступав безпосередньо сам Колісніченко Володимир Миколайович. Це по одній із справ. І по іншій справі, цивільній справі, виступали його близькі родичі, невістка та його сваха, які мали цивільний спір, що стосувалося спадкового майна.
Яку посаду займав тоді пан Колісніченко?
Головою Вищої ради юстиції на той час перебував він. Колісніченко Володимир Миколайович наполегливо вимагав, щоб я негайно вирішив ці всі ці питання в не як найкоротший термін. По першій справі, де був особисто учасником Володимир Миколайович, декілька разів відкладали судове засідання в зв'язку з неявкою одного з відповідачів, з якою в нього близькі стосунки, є дитина малолітня, все. Я змушений був відкладати ці засідання, оскільки в мене не надійшло підтвердження того, що дана особа була належним чином повідомлена. Зрештою решт, судом було прийнято заочне рішення, позов було задоволено, нібито і все. Однак Володимир Миколайович був незадоволений тим, що справа, він особисто двічі приїздив на своєму службовому автомобілі в суд, і справа відкладалася. Другою такою справою була цивільна справа за позовом його свахи до ж його невістки, мати з донькою судилися. Змушений був тривалий час розглядати дану справу, оскільки необхідно було призначити посмертну судово-психіатричну експертизу, без вирішення якої неможливо було вирішити даний судовий спір. Справа тривала майже рік, навіть понад рік, в зв'язку з тяганиною по даній експертизі. Даним фактом також був незадоволений Володимир Миколайович. Він мені неодноразово говорив, що за невиконання його таких от порад, будемо так казати, я понесу відповідальність. До цього часу я звертався, обмежувався лише зверненнями в правоохоронні органи, в вищі судові інстанції, звертався в секретаріат президента. Не хотів звертатися до засобів масової інформації, оскільки вважав, що не потрібно виносити цей бруд за межі суду. Однак, що сталося потім? За вказівкою Колісніченка Володимира Миколайовича відносно мене було направлено, скеровано 4 довідки пропозиції про порушення мною присяги і пропозиція про моє звільнення з посади судді. 1 березня 2013 року сам особисто Володимир Миколайович Колісніченко приїздить в місто Умань, проводить нараду суддів в залі судового засідання і намагається, зібравши всіх суддів нашого суду, намагався мене принизити, висловлюючи на мою адресу брутальні висловлювання, пов'язані з його особистим життям, аж ніяк не пов'язані з роботою. Йому до кінця не вдалося цього зробити, оскільки я йому заперечував.
Він особисто після даної наради провів по мені перевірку, були підняті всі справи з 1 жовтня 2010 року по 1 березня 2013 року, в яких я був головуючим. Перевірку проводили за його вказівкою його молоді помічники, тому що він після наради суддів відразу піднявся і покинув межі суду. 19 березня 2014 року мене було запрошено, викликано на засідання Вищої ради юстиції по вирішенню питань щодо звільнення мене за порушення присяги.
Якого року?
Я, звісно, з'явився. З'явившись на засідання Вищої ради юстиції, побачивши мене в залі засідань і дізнавшись про те, що в мене є підготовлені заяви про відвід і інші заяви, зміст яких, звісно, не подобався Володимиру Миколайовичу, він сам особисто зняв з розгляду мої питання, обумовлюючися тим, що мені необхідний додатковий час для належної підготовки для виступу на даному засіданні.
А вы просили?
Ні, я навпаки заперечував і наполягав на тому, щоб мої питання були негайно розглянуті і вирішено питання по мені 19 березня. Ну, зважаючи на те, що в Вищій раді юстиції всі ж поважні люди, я також маю певну освіту і рівень виховання, я не став сперечатися на даному засіданні. Я лише уточнив у Володимира Миколайовича, чи можу я бути вільним. Він мені повідомив, що так, я піднявся і направився в місто Умань. В травні 2013 року, напередодні завершення каденції головування Вищої ради на посаді голови Вищої ради юстиції, Володимир Миколайович Колесніченко спрямовує скарги, які нібито слугували підставою для внесення подань про моє звільнення, до Вищої кваліфікаційної комісії. Звертаю увагу на те, що всі ті скарги, які стосувалися по справам, в яких я був головуючий, пройшли апеляційні інстанції і жодна з тих справ не була скасована апеляційним судом. Однак Вищою кваліфікаційною комісією 17 вересня мені було винесено догану за порушення сроків розгляду справ. З трьох скарг, які були об'єднані в одне провадження, було розглянуто лише одну за скаргою керівника ВАТ «Уманьпиво», якого, на жаль, 2 роки тому мені довелося до нього застосувати адміністративний арешт у вигляді адміністративний арешт, позбавлення адміністративний арешт, перепрошую, хвилююся, сроком на 8 діб. Мені винесли догану лише по одній з цих скарг. На запитання до головуючого на комісії, а як же ж бути з іншими, він сказав, що хлопець я доволі таки відомий в їхніх колах, і на цьому і завершимо. Хочу звернути вашу увагу про те, що на початку засідання Вищої кваліфікаційної комісії я намагався заявити клопотання про надання мені всіх матеріалів провадження для ознайомлення. Мені було в цьому відмовлено. Намагався заявити відвід деяким членам Вищої кваліфікаційної комісії.
Відразу почувши прізвище Колесніченко, мене перебили на півслові і не дали завершити мій виступ щодо відводу, і відвід не розглядався. Оголосили догану. Догану рішення я зміг отримати лише на мою наполегливу вимогу 14 жовтня даного року під час проведення зборів суддів.
Срок какой-то прошел.
17 вересня мені було винесено догану, а 14 жовтня я лише її отримав від голови.
А по закону как положено, в течение какого срока?
Справа в тім, що по закону я маю право на оскарження даної догани в місячний термін з моменту отримання даного рішення. Мною було скеровано звернення до Вищої кваліфікаційної комісії, де я просив надати мені копію протоколу засідання, просив надати мені копію аудіозапису, оскільки згідно закону України про судоустрій і статус суддів чітко зазначено, що повинна вестися фіксація технічними засобами, повинен вестися протокол даного засідання, і також просив надати мені копію даного рішення. На що нещодавно я отримав відповідь лише стосовно прохання про отримання протоколу та копію аудіозапису даного засідання. Мені було відмовлено і не надано ні протоколу, ні копії аудіозапису. Під час зборів 14 жовтня голова суду не бажав надавати мені дане рішення, однак потім все ж таки погодився і сказав, що зайдеш до мене в кімнату і отримаєш дане рішення щодо винесення мені догани. Що було мною зроблено, я отримав дане рішення. Ну, це не все так жахливо, як сталося те, що і мені обіцяв пан Колесніченко. Він мені повідомив, якщо я не звільнюся з даної посади, з посади судді Уманського міськрайонного суду, я пожалкую про це. Пожалкують мої близькі, мої рідні. Дані погрози він висловлював як особисто, так і через своїх посланців. Мовляв, мене буде ув'язнено, позбавлять житла, позбавлять всього. Я до цього ставився скептично, оскільки, в принципі, дотримуюсь вимог закону і слухаю справи, розглядаю відповідно до норм закону.
І недоторканність же судова у вас є, і незалежність.
Так, є недоторканність судді, незалежність, так би мовити. Однак, 1 жовтня цього року, близько 17 години, мене було затримано працівниками СБУ. Я лише через декілька хвилин зрозумів, що це були працівники СБУ, оскільки я пересувався на автомобілі таксі, власного автомобіля в мене немає. Пересувався автомобіль таксі, мав заїхати забрати з роботи свою дружину, під'їхавши до її місця роботи, привідкривши двері для того, щоб вийти, щоб відчинити дружині дверцята, підбігло двоє в цивільному, зняли галас, сидіти, руки на панель, сидіти мовчки. Я був збентежений, відразу зрозумів, що це ніякі не злочинці, оскільки висловлювання їхні були близькі до оперативних висловлювань.
Це все відбувалося на очах моєї дружини. Я все ж таки вийшов з автомобіля, запитав, що трапилось. Вони представилися, показали своє посвідчення працівників СБУ і попросили знову ж таки присісти в автомобіль. Я знову ж таки присів в автомобіль. Через приблизно 4-5 хвилин під'їхало ще декілька автомобілів, вже з камерами, з усім. Я на їхнє заперечення все ж таки вийшов з автомобіля, покликав людей на допомогу, оскільки неподалік розташовано у нас кафе, доволі таки відоме в місті Умань, Каускай. Я попросив, щоб люди підійшли мені на допомогу бути свідками тих подій, які зараз відбуваються. На камеру оперативники я пояснив, що провокація Колісніченка в них не пройде. І попросив негайно, показав їм руки, я говорю, негайно світіть мені руки, негайно знімайте відбитки, тому що я вже розумів, що щось відбувається, якась провокація. Більше всього боявся, що могли підкинути мені в кишені щось, насипати якоїсь краски, таке інше, як це у нас інколи буває. Слідчий Черкаської обласної прокуратури дав мені для огляду ухвалу Соснівського районного суду, судді Соснівського районного суду про те, що є дозвіл на мій особистий огляд, огляд моїх речей, і пропонував мені видати особисті кошти, які в мене є. Я, звісно, погодився, достав свій гаманець, в якому було близько 1000 гривень, яку мені дружина зняла з моєї особистої зарплатної карточки. Також достав $70, які я віз дружині заплатити за оренду її приміщення, оскільки вона наймає офіс. Запитали мене, чи в мене більш немає цінностей при собі. Кажу, ні, немає, ні грошей, ні цінностей. В автомобілі таксі між моїм сидінням, між сидінням таксиста перебував мій ноутбук, моя сумка. Мене запитав слідчий, чи це мої речі. Кажу, так, і сумка моя, і ноутбук в сумці також мій. Запитали, чи я не заперечую щодо його огляду. Звісно, не заперечую. Відкривши ноутбук, слідчий відразу дістає звернуту, перемотану гумою резинкою гроші, долари США. Запитав, чи це мої кошти. Я говорю, ні, не мої.
В якому розмірі?
Як потім з'ясувалося, це 2700 доларів США, 27 купюр по 100 доларів. Запитав мене, чи можу я пояснити, звідки вони появилися в даній сумці. На що я відповів, пояснити не можу, і відповідно до статті 63 Конституції України відмовився давати пояснення, знаючи, що це вже щось відбувається.
У мене є запитання до вас. От ви на цьому таксі часто їздили, а чому?
Справа в тім, що власного автомобіля немає, і даним таксистом був мій рідний кум. Я хресний батько його дитини.
Він є інвалідом третьої групи, в нього його травмували свій час по молодості, є імплант в голові, і на що я звернув його увагу, сказав йому: куме, щоб тобі не казали, підписуй, що вимагають, головне, щоб до тебе не застосували фізичної сили.
Але цікава така деталь. Ви мені казали, коли ми готували з вами статтю, що цей ваш кум, він раніше притягався до кримінальної відповідальності, так?
Відносно нього були порушені кримінальна справа щодо звідництва. В той час я займався адвокатською діяльністю, і мені
Тобто він
вдалося довести його непричетність до того звідництва.
був вже на гачку десь у когось.
Я не можу сказати, що він був чи не був на гачку, оскільки мені цього невідомо. Однак мені відомий той факт, що з правоохоронцями в нього були свої конфлікти, і прийшлось докладати чимало зусиль, щоб довести його тодішню невинуватість в даних подіях.
І затаїли на це зло, мабуть.
Можливо, один із варіантів. Я попросив людей підійти до мене, щоб були свідками даних подій. Звісно, правоохоронці намагалися їх відштовхнути, однак люди виявилися наполегливими і бачили, як це відбувається. Як знімали, світили мені руки, як світили мої кишені. Ніяких зовнішніх ознак світіння краски не було виявлено.
Відбитки пальців з купюр знімали, а чому?
Не знімали. Не знімали.
Це ж у першу чергу потрібно.
Ну, це слідча дія, слідчу дію керує слідчий, розумієте? І
Можливо ж, ці ж СБУшники, вони самі клали ці гроші, закладали, а не
Володимира, це лише може бути на сьогоднішній день припущення, хто куди і що поклав. Я одне знаю, що ніяких хабарів не брав, оскільки мені вже стало відомо, що це нібито був хабар на мою вимогу по одній з кримінальних справ, що пов'язану з дорожньо-транспортною пригодою, яка потягла за собою смерть. Свідком даних очевидців була і моя дружина, яка була просто шокована. А чому я користувався даним таксі? Знову ж таки, говорю про те, що кум, я давав йому можливість підзаробити. Заробітна платня судді на сьогоднішній день дозволяє по місту Умані пересуватися на таксі. Окрім того, я оберігався весь час, оберігався за своє здоров'я і життя, оскільки на мою адресу були неодноразові погрози, і я сам намагався ніде не бути, не ходити пішком додому, пішки, не з'являтися в нічних клубах, хоча людина молода і не заборонено судді з дружиною молодою піти десь відпочити. Я цього не робив.